Добрий вечір. двадцять сьоме серпня. Вирішив я підкормити слабенькі сім'ї. Ось, сезон якби то не зовсім такий, як би хотілося, але менше з тим. Е, Купив Г Ф С сорок два. Ось слабеньке в мене пару сімей є. Е, Знаю, що потрібно по літрі, по пів літри додати, чим там через кожні два-три дня. Але в мене не виходить кожні два-три дня додати. Ось, е, буває так, що тиждень, а то й днів десять перерива. Ось, е, поклав я в неділю три літри. Було цікаво мені сьогодні подивитися, скільки вони виберуть. Ну, ще така сама у мене є сім'я. Ось. Ну, вибрали вони <laughs> приблизно стільки саме. Не знаю, чому так мало беруть, якби то, можливо, холодно було і не, не брали, але потім вже тепло було, але е, не знаю. Може, не потрібно. Ось зараз попробую переставити в другу сім'ю. Подивлюся, як інші будуть брати. Можливо, щось, ну, з підкоркою не так, не знаю. Але бджоли всі живі, підмору немає, якби то, в принципі. Це було ще ось там трошки в рамочці було. На осушечку кинув. Кстати, по ГФСу не було бойні, не було нападу. Так як е, буває, що кладеш там рамки на осушку і е, є напад, а до ранку вже немає сім'ї. Ось, нападу не було. Бачите, залишилось, але могли, але слава Богу, все добре закінчилося. Всім добра, підписуйтесь на канал, дивіться за своїми дівчатами. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.